Стоп сепаратизм! В Івано-Франківську оголосили вирок тим, хто хоче розколоти Україну. Щоправда, не по-справжньому, а у формі акції. Активісти студентської свободи кажуть, люди постійно чують про сепаратистів, але не завжди знають їхні обличчя.
Сьогодні ми вирішили показати цих людей Івано-Франківській громаді. І сьогодні ми вирішили в такий спосіб, так як цей тиждень є чистим, всі готуються до Великодня, всі готуються до свят, і ми хочемо, щоб після Воскресіння Дня Воскресіння Господнього, щоб Україна нарешті запанував лад, і ми сьогодні цю негативну сторінку української історії, ми її просто ми її заперемо, ми знищимо ото, то все, щоб вже то все зло, воно не було в українській землі.
Театралізоване дійство розпочалося з виступу нібито Володимира Путіна. Зібравши фото сепаратистів, він забажав виїхати додому. Втім, українська дівчина не лише не випустила його через кордон, але й заарештувала. Далі відбувся імпровізований суд. Активісти винесли сепаратистам найжорсткіший вирок – довічне ув'язнення. Після цього ініціативна молодь заспівала гімн України. Присутній на акції головний свободівець області Василь Попович відзначає, привертати увагу людей до проблем сепаратизму вкрай потрібно, а ще демонструвати українцям Сходу свою підтримку.
Ця земля має бути неподільною. На то даровано нам Богом жити тут, саме на цій землі. І сьогодні, перед великодні свята, щоб на Східній Україні звучали не великодні пісні, які восславляли Христа, але черги автоматів, це неприпустимо. Тому ми сьогодні повинні якнайбільше говорити нашим східним братам, що ми разом, ми їх підтримуємо, що ми з ними, і якщо буде потрібно, ми будемо стояти пліч-о-пліч і захищати цілісну, незалежну українську державу.
На завершення дійства активісти символічно випрали знімки сепаратистів у калабані.